Вітаю вас, шановні глядачі! З вами Олена Ледней. Сьогодні я хочу зробити огляд книги Андрія Костенка «Таро як система. Колода Вейта-Сміт. Теорія і практика». Ця книжка видається українською мовою. Видавництво «Мандала», дві тисячі двадцять четвертий рік. Книжка вийшла зовсім недавно. Хочу одразу зазначити, що ця книжка не є тотожною книзі «Таро Уейта как система» під редакцією Андрія Костенка, яка виходила раніше російською мовою і в іншому видавництві. Ця книжка виходить українською мовою і тільки українською мовою. По-перше, хочу сказати про якість самої книги. Її дуже приємно взяти до рук. Тверда палітурка, дуже приємна на дотик. Білий папір теж дуже якісний, чіткий друк. Ілюстрації чорно-білі, але цього достатньо для тієї теми, яку висвітлює у своїй книзі Андрій Костенко. Андрій Костенко відомий усім, хто цікавиться картами Таро, як дослідник Таро, як науковець, як історик, ну, але найперше, все-таки, на мій погляд, його професійне призначення – це дослідження історичних фактів, які стосуються системи Таро. Крім нього, я не знаю, хто ще так детально і так глибоко досліджує систему Таро серед українських фахівців. Тому о, така книжка, на мою думку, має бути у кожного, хто справді цікавиться Таро, хто хоче розібратися в тому, що таке система Таро. Ну і м, особливо, якщо ви цікавитеся колодою Таро Вейта-Сміт. У цій книзі представлені як теоретична частина, так і практична. Перейдемо до змісту. Так, от вона, частина перша, значить, перша частина – система. Тут автор розповідає, по-перше, про те, що таке основні поняття, пов'язані з Таро, дає чіткі визначення, що таке аркани, що таке образ аркана, що таке значення і що таке атрибути, тобто з чого складається взагалі аркан, з яких аспектів. Також мені дуже подобається, що у цій книзі багато порівняльних таблиць, де порівнюються різні системи або різні колоди, і це створює таку додаткову наочність.
Мені дуже сподобалася саме ця табличка. Тут дуже наочно видно, що є образ колоди, отут у нас Таро і Тейли. Далі у нас мала б бути карта з колоди Поля Крістіана, але тут немає оцієї картинки, немає образу. Але є опис, що саме мало б бути зображене на цій карті. Далі у нас карта з Таро Золотого світанку, так само описується тут значення і тут атрибути. Що таке атрибути? Це відповідники астрологічні, наприклад, також сефіротичні, стихійні тощо. Так, далі, далі у нас тут, знову ж таки, ми бачимо ту саму сімку жезлів з Таро Вейта. Далі у нас іде Заїн, і ми бачимо, що тут у нас сімка жезлів – це трикутник над квадратом. А тепер повертаємося назад до Поля Крістіана і читаємо, що написано у колонці «Образ». Сім скипетрів утворюють трикутник над квадратом. Тобто, що зробив Заїн? Він просто взяв опис Поля Крістіана і зобразив оцей трикутник над квадратом. Так, далі колода Ейлін Коннолі. Дуже люблю цю колоду, але ми бачимо, що вона, якщо порівняти з Таро Вейта, вона зовсім інша за образом. І тут, знову ж таки, дається значення у прямому та перевернутому положеннях і атрибути. Тобто дуже цікаво отак ознайомитися і порівняти різні колоди і різні системи, їхні образи, атрибути і значення. Вони можуть бути різні. Далі, про системи. Автор докладно пояснює, що таке кабалістичні атрибути, що таке дерево життя, що таке чотири світи, знову ж таки, з таблицями, з малюнками. Так, про сефіри тут теж є. І далі у нас йде французька система. Що так, таке взагалі французька система, я маю на увазі система Таро, і не тільки картомантика, а і взагалі, що було взагалі зроблено різними окультистами і ворожбитами для того, щоб ми сьогодні могли дізнатися про Таро. Отже, тут у нас є про Марсельське Таро, далі про Еліфаса Леві, Поля Крістіана, про Папюса, тобто кожен з цих представників окультизму щось своє вносив у таку загальну справу. Далі у нас йдуть колоди французької системи, це колода Леві, так, і колода, тут у нас ще Папюса, ну, це вже не так, на мій погляд, вже цікаво, ну, мені особисто, тому що мене більше цікавить Вейт. Але для того, щоб розуміти, звідки англійська система бере підґрунтя, ми обов'язково маємо розуміти, що підґрунтям для англійської школи Таро була саме французька. Отже, про англійську систему. Теж автор розповідає про таких визначних діячів, як Вільям Весткот, Семюел Лідл Макгрегор Мазерс, які створили орден Золотого Світанку. Тут розповідається історія створення цього ордену. Також пояснюється, що на картах Таро, які існували в цьому ордені, не ворожили. Ці карти, вірніше, навіть не карти, а аркани все-таки слугували зовсім іншій меті. Вони слугували для різних ритуалів, для самовдосконалення і для того, щоб наблизитися ближче до Бога, якось так. Тобто для духовного розвитку. Так, що у нас тут далі? Книга Т і Таро Золотого Світанку. Знову ж таки, тут розповідається про те, що була ось така спеціальна книга у ордені і що саме там було написане про Таро. Потім ці знання використав Вейт при створенні своєї колоди Таро. Так, ну, тут теж дуже багато різних таблиць, які стосуються Таро в системі Золотого Світанку. І далі у нас йде вже Вейт. Хто такий Вейт, чим він займався, як він створив свою колоду Таро. Потім ще цікава інформація про те, як він створював книгу «Ілюстрований ключ до Таро». І м, теж є глава, яка присвячена кабалістичному символізму, прихованому символізму в Таро Вейта Сміт. Далі ще цікава інформація про те, що існувала ще одна колода Таро Вейта Трініка, яку намалював художник Джон Брамс Трінік, але ця колода не була призначена для ворожіння, вона була призначена, знову ж таки, для ритуальної і медитативної роботи. Але ми можемо тут побачити, як саме виглядало це Таро Вейта Трініка. Так, ну і далі у нас іде теоретична частина.
Знову ж таки, про кабалістичний символізм, про опис кожного аркана Вейтом, метафізичне тлумачення, ворожильне значення за Вейтом і сучасна інтерпретація. Де вона тут у нас є? Так, ось сучасне ворожильне тлумачення у нас тут є. І таким само, само чином Андрій Костенко розглядає кожен зі старших арканів. Так. Далі у нас йдуть малі аркани. Так, до речі, у книзі використовуються терміни великі аркани і малі аркани. Я думаю, що це правильно, так я за звичкою ще називаю, там старші аркани, молодші аркани. Але все-таки я вважаю, що пан Андрій Костенко саме правильно їх називає, і так навіть милозвучніше – великі аркани і малі. Отже, що таке малі аркани, що таке номерні карти, це тузи і фоски, тобто карти від двійок до десяток. Знову ж таки, тут у нас є все, що потрібно знати про кожну карту. Так, а от далі, далі, далі у нас ідуть фігурні карти. І тут, знову ж таки, дуже детально автор пише про те, що, виявляється, у Вейта і у Кроулі порядок цих фігурних карт та їхні назви були різними, і не зовсім вони відповідали тому порядку, принаймні в Таро Вейта, який ми бачимо зараз. Ось так. Щодо правил ворожильного тлумачення фігурних карт, Андрій Костенко тут пропонує ознайомитися з міркуваннями майстрині ворожіння американки Марсії Масіно. Тобто вона пояснює, як саме треба тлумачити фігурні карти, які є методи для цього. Знову ж таки, далі йде опис усіх фігурних карт, опис Вейта, ворожильні значення за Вейтом у прямому і перевернутому положеннях, символізм, сучасне ворожильне значення тощо. Тобто тут далі у нас ідуть усі карти двору. Далі йде розбір кельтського хреста, знаменитого кельтського хреста, як саме правильно поставити питання, вибрати сигніфікатор, як тасувати колоду, знімати карту і так далі. Як можна взагалі працювати з Таро. Далі пояснюється, що означає кожна позиція в розкладі Кельтський хрест, як правильно робити інтерпретацію, на що звертати увагу під час тлумачення розкладу, коли ви вже зробили цей розклад.
Далі Андрій Костенко дає ще інформацію про поєднання карт, але я не буду її коментувати і скажу чому. Ані ось цю частину про поєднання карт, ані частину про здоров'я я коментувати не буду. Чому? Тому що, по-перше, я вважаю, що комбінація карт має певне значення і певний сенс тільки у конкретному контексті, а поза контекстом – ні. Так само про здоров'я. У кожного практика Таро є своя, певна своя вже напрацьована база значень, які стосуються здоров'я. І е, у мене, я так подивилася на ці значення, у мене тут половина не збігається з тим, що написано в книзі. Але це нормально, знову ж таки підкреслюю чому, тому що кожен практик напрацьовує свої значення. Саме в аспекті здоров'я. Не буду казати про інші аспекти життя, а от здоров'я дуже і дуже така штука тут індивідуальна. Так, тут даються ще деякі підказки про те, на що варто звертати увагу, там на кількість карт, наприклад, там кількість п'ятірок, наприклад, чотири п'ятірки, що це означає, там, або чотири трійки тощо, чи чотири, чотири пажі там. Але, знову ж таки, ці значення варто перевіряти на практиці. Так, далі йдуть вправи, тобто це вже практична така частина, йдуть вправи, їх досить багато. Тут можна і відповідати на питання, і також, бачите, тут, тут є такі як тестові завдання, і причому до цих тестових завдань, тут от поєднання карт, трошки нагадує мені, знаєте що, тести на З Н О, там де треба поєднати питання і правильну відповідь. І далі у кінці книги є відповіді, десь там були ще відповіді на запитання, ну, десь є. Так, а, от, отут, здається, вони є, ну, нехай будуть. Ну і е, приклади тлумачення розкладів є там кілька, вправи на пажів і лицарів, тобто практична частина тут така досить і досить змістовна. Якщо ви хочете потренуватися, то це може бути чудовою нагодою для вас саме з тренування. Чи правильно ви розумієте значення арканів і як їх тлумачити? Ось така книжка, вона мені сподобалася. Знову ж таки, вітаю ще раз Андрія Костенка із такою чудовою роботою. І також видавництво «Мандала» з м, прекрасною книгою. Я сподіваюся, що це видавництво ще нас потішить якимись цікавими езотеричними новинками, особливо а, у сфері Таро. Книгу однозначно рекомендую. На цьому все. Дякую за увагу.